Багаторічний досвід роботи з дітьми дошкільного віку показав, що важливою умовою ефективності дошкільного виховання є єдність виховного процесу з розвитком дитини, що полягає в орієнтації на особистість, на її вікові особливості, у підтримці пізнавальної сфери. В сучасних умовах значення комп'ютерної грамотності зростає, однією з теоретичних основ якої є логіка. Знання логіки сприяє культурному та інтелектуальному розвитку особистості. Основа інтелекту людини, її сенсорний досвід закладається в перші роки життя дитини. У період раннього дитинства відбувається становлення перших форм абстракції, узагальнення простих умовиводів, перехід від практичного мислення до логічного, розвиток усіх психічних процесів, сприймання, пам'яті, наочно-дієвого мислення, розвитку мовлення, уяви. Дитина отримує багато уявлень про навколишні предмети, може визначити їх форму, колір, величину. Свій перший математичний досвід дитина набуває в різноманітних видах повсякденної діяльності. Цей напрям роботи дуже зацікавив мене, так як він передбачає засвоєння дітьми елементарних логічних прийомів та орієнтований насамперед на формування вміння розмірковувати, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, обґрунтовувати свою думку, робити прості умовиводи. Розуміючи важливість цієї проблеми, в роботі з дітьми розпочала широко використовувати розвивальні дидактичні ігри логіко-математичного змісту. Працюючи над проблемою логіко-математичного розвитку дошкільнят з використанням дидактичних розвивальних ігор, я поставила перед собою мету – викликати інтерес до занять з математики, використовуючи розвивальні дидактичні ігри, розвинути у дітей логіко-математичні уявлення, сенсорні способи пізнання математичних властивостей і відносин, обстеження, зіставлення, групування, впорядкування, логічні способи пізнання математичних властивостей і відносин, тобто аналіз, абстрагування, порівняння, узагальнення, класифікація, серіація, інтелектуально-творчі прояви дітей, винахідливість, кмітливість, прагнення до пошуку нестандартних рішень завдань, активність та ініціативність дітей. Збагатити словник дитини. Щоб реалізувати поставлені завдання, я вирішила вибудувати комплексну систему супроводу розвитку логічних прийомів розумових дій дитини, яка дозволить підвищити якість математичного розвитку дошкільників. Розпочала з вивчення психолого-педагогічної та методичної літератури з використанням інтернет-ресурсів, підбору літератури, аналізу ситуації, коректування календарно-тематичного планування роботи з дітьми. Створила повноцінне розвиваюче середовище, виділила місце для дидактичних ігор математичного змісту, де б діти могли виявляти самостійність у вибору матеріалу.
Тут знаходяться ігри та іграшки, спрямовані на розвиток мислення, уяви, мовлення, дрібної моторики рук. Метою занять є розвиток і формування математичних уявлень і здібностей дітей дошкільного віку, логічного мислення, розумової активності, кмітливості, творчих здібностей особистості дитини. Організована навчальна діяльність дітей включає в себе ігри для розвитку мовлення, збагачення словника, пам'яті, до яких входять дидактичні картки із зображенням предметів різних за кольором, формою, кількістю тощо. Ігровий зміст таких розвивальних ігор спонукає дітей більше дізнаватися про навколишній світ. Ігру в цьому випадку я використовую для збудження інтересу, зацікавленості. Водночас ставлю і інше завдання – розвиток точної, аргументованої і доказової мови, збагачення словника дитини. Організація і проведення розвивальних логіко-математичних ігор відбувається так. Дітям пропоную нову гру. Діти розглядають і називають її частини, визначають їх форму і розмір, комбінують. Потім пропоную знайти подібність за формою її частин і комбінацій з них із реальними предметами і їх відображенням. В результаті бесіди діти з'ясовують, що фігури трикутної форми з заокругленням мають схожість за формою з крилами птахів, великі за розміром фігури, трикутники-чотирикутники з заокругленою стороною, схожі на тулуб птахів, звірів, морських тварин. Потім дітям пропоную подумати, що можна скласти з набору фігур до гри і назвати. Якщо виникли труднощі, пропоную зразок, виконаний у тому ж масштабі, що і частини гри, з зазначенням місця розташування частин. У цьому випадку, підбираючи фігури, діти накладають їх на зразок. Також поєдную на заняттях математичні ігри з читанням улюблених казок, оповідань чи віршів. Читаючи казку, використовую серію карток з тваринами і рослинами, предметами, їх кількості, які згадуються в ній. Починаючи навчання дітей, я усвідомлювала, що логіко-математичний розвиток дитини тісно пов'язаний з її фізичним розвитком, тому фізичні та інтелектуальні вправи повинні чергуватися і переплітатися одна з одною. Поєдную рухові та настільні ігри, віршовані матеріали, матеріали розвивальних методик Нікітіна, Воскобовича. Для накопичення досвіду дій з множинами використовую в роботі з дітьми логічні блоки Дієниша, які допомагають дітям оволодіти мислительними діями, порівняння, класифікації. Кожна дитина проявляє творчість, вигадує новий проєкт і нову модель. Палички Кюїзенера призначені для моделювання числа. За допомогою цих паличок діти легко запам'ятовують склад числа з одиниць та з менших чисел. На основі блоків та паличок розробили ряд дидактичних ігор і вправ для дітей дошкільного віку – намисто, відшукай, так чи ні, обручі. Усі логіко-математичні ігри розглядаю як певну систему з поступовим ускладненням завдань. Під час організації дитячої діяльності завжди дотримуюся взаємозв'язку вивченого матеріалу з тим, який дається на занятті.
В повній мірі, оволодівши ним, мої вихованці переносять його в свою самостійну діяльність, що позитивно впливає на їх всебічний розвиток. До кожного заняття добираю різноманітний яскравий наочний матеріал для групового та індивідуального використання. Систематизувала його за тематичними серіями, відповідно до тематичних тижнів. З досвідом своєї роботи охоче ділюся з колегами через консультацію, практикуми, відкриті покази до педагогічних рад, на засіданнях школи молодого вихователя. Під час таких заходів ознайомлюю колег із специфікою організації занять з дітьми та включенням до них логіко-математичних розвивальних ігор. Розвиток логічного мислення та пізнавальної активності дошкільнят неможливий без участі батьків. На всіх етапах потрібна підтримка дитини вдома, в сім'ї. За запитом надаю батькам не лише педагогічні знання, але й здійснюю їх практичну підготовку з питань логіко-математичного розвитку дітей. Пропаганду педагогічних знань також здійснюю через батьківський куточок, де розміщую консультативні матеріали. Досвідом роботи з використанням у роботі з дошкільниками розвивальних дидактичних ігор логіко-математичного змісту поділилася під час проведення методоб'єднання для вихователів середніх груп ДНЗ міста Чернівці. Провели відкритий показ роботи з дітьми, заняття на тему «Мандрівка в країну казок». Слухачі методоб'єднання дали високу оцінку проведеному заняттю, відзначили пізнавальний рівень дидактичного навчального матеріалу, авторських ігор, які були представлені в ході обговорення заняття. Результативністю роботи з дітьми дошкільного віку є те, що мої вихованці володіють достатнім обсягом знань для подальшого навчання в школі, інтелектуально розвинені, прагнуть до нового. У них сформовані вміння розмірковувати, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, обґрунтовувати свою думку, робити прості умовиводи, здатність використовувати отримані знання у різних життєвих ситуаціях, розсудливо поводитися, проявляти високу пізнавальну активність, кмітливість, гнучкість мислення, самостійність суджень, тобто поводитися компетентно відповідно до своїх вікових можливостей, індивідуального та життєвого досвіду.